Всім привіт! Підписники мого Telegram-каналу знають, що з недавнього часу зі мною проживає один пухнастий пан, котрий тут зараз на підвіконні за мною спостерігає. І от я піймав себе на думці про те, що не так багато людей знають, що завдяки котам відбулися великі географічні відкриття. І ми, люди, взагалі мало собі замислюємося, наскільки просто колосальну роль коти відіграли в історії розвитку всієї нашої цивілізації. Якщо вам це відео буде цікаве, я сподіваюся, ви підтримаєте його лайком, коментарем та підпискою на канал. І будемо розпочинати все по порядку. Так от, коти – це одна з найперших тварин, котра була взагалі приручена людиною. При цьому одомашнення відбулося одразу в двох місцях – на Близькому Сході і на території сучасного Китаю. При цьому одразу було одомашнено два види дрібної кішки. Але той вид, котрий пішов на одомашнення на території Китаю, з якихось причин, чи то він був непідходящим для домашнього господарства, чи то китайці одразу зрозуміли, що це шлях до поневолення людства, і там все це зайшло просто в тупік. На сьогодні всі види наших домашніх улюбленців, котрі там муркочуть, це нащадки якраз цієї дикої близькосхідної кішки. І коли я говорю про час одомашнення, я говорю про період набагато більш давніше, ніж там час стародавнього Єгипту, з котрим зазвичай коти асоціюються. Справа в тому, що фактично завдяки котам відбулася неолітична революція. І я говорю не просто про перехід до сільського господарства, до землеробства, тому що мало хто також знає, що досить тривалий час люди вели осідлий спосіб життя, але не займалися землеробством. Вони просто займалися полюванням та збиральництвом. Але як тільки вони починали збирати припаси в одному місці, то одразу зі всієї околиці збиралися всілякі там улюбленці щось погризти. І саме одомашнення кішки дозволило відганяти усіляких цих посіпак і таким чином мінімізувати збитки. При цьому навіть виникла легенда на такий псевдобіблейський мотив про те, що коли Ной знаходився вже в ковчезі, то гризуни почали настільки все швидко там просто знищувати, що той у відчаї почав молитися Богу. І тоді Бог звернувся до лева, щоб той чихнув. Коли лев чихнув, у нього з ніздрів вилетіло двоє котів. Достатньо просто поспостерігати за кішками, щоб зрозуміти, наскільки вони дбайливі матері. Як наслідок, кошачі, як такі взагалі, стали з найдавніших часів асоціюватися з жіночими культами та богинями. І така ж ситуація склалася якраз таки в стародавньому Єгипті, де як кішки, так і коти стали асоціюватися як супутники богині Баст або навіть її еманації.
За твердженнями Геродота, коли вмирала кішка в Єгипті, то єгиптяни в знак трауру збривали собі брови. І вони навіть займалися муміфікацією домашніх улюбленців, а це на той час просто ну, колосально дороговартісна процедура, котру собі більшість єгиптян не могли дозволити, але вони витрачали останні кошти, щоб з шаною поховати свого домашнього улюбленця. А мій домашній улюбленець, він щось там лазить по вікну. Так от, в подальшому, коли Єгипет був доєднаний римлянами до їх величезної середземноморської імперії, то шана до котів передалася і римлянам, і на хвилиночку, туди, куди не дійшли римські легіони, туди дійшли ось ці римсько-єгипетські коти. Справа в тому, що на території Скандинавії в похованнях разом з вікінгами знаходять безпосередньо їхніх домашніх улюбленців. І вони є генетичними нащадками тих самих порід зі стародавнього Єгипту. За версією багатьох дослідників, саме вікінги буквально завезли кішок в Британію та в Східну Європу, тобто на терени сучасної України. Але з даним тезисом точно можна посперечатися, тому що як тільки людина збудувала судно, на котрому можна було долати більш-менш якісь дальні відстані, то тут одразу з'являлися безбілетчики, щурі, котрі на кораблі не просто знищують припаси, вони буквально сточують саме судно. І тут людям довелося винаймати, так би мовити, кошачо-морські сили, тому що інакше долати якісь довготривалі відстані морські було неможливо. І саме тому я говорю про те, що лише завдяки кішкам вдалося здійснити великі географічні відкриття. До того ж, це призвело внаслідок цього, що у двадцятому столітті, коли видавалися цілі заборони на тримання котів на суднах, то моряки буквально протестували проти цього, тому що кіт почав асоціюватися з таким собі талісманом на вдачу. І це на хвилиночку з уявлення про те, що жінка на кораблі – це до біди. Коли ж християнство запанувало в Європі, то язичницькі культи одномоментно вони нікуди не зникли. Вони просто пішли у підпілля і поступово переварювалися, так би мовити. Це стосується ситуації якраз таки з цими жіночними культами, згідно котрих коти були певними такими супутниками або еманаціями якихось там богинь. І це відобразилося на такому дещо скептичному ставленні до котів у середньовічній Європі. Але існує просто грандіозний міф про те, що нібито в тисяча двісті тридцять третьому році папа Григорій дев'ятий видає цілу булу папську, згідно котрої звинувачує всіх котів в тому, що вони посіпаки сатани. І європейці починають такими темпами знищувати котів в Європі, що їх популяція буквально там через століття не справлялася з популяцією щурів. І як наслідок це призвело до епідемії чуми.
Це величезна казка, котра виникла взагалі там буквально нещодавно. Справа в тому, що ця була, котру тоді видав Папа Римський, вона стосувалася всього-навсього там якогось одного регіону Німеччини, де нібито діяла секта так звана люциферян, котрі на своїх зібраннях поклонялися статуї у вигляді чорної кішки. І та нібито оживала, і вони потім її там щось цілували під хвіст, щось таке. Але навіть там не було заклику до знищення котів. Це все казка. На Близькому Сході ж надалі цілком і повністю відбувалося таке шанобливе ставлення до котів. На Далекому Сході там було таке двоїчне, так би мовити, ставлення. З одного боку існували цілі духи злі у вигляді кошачих, з іншого боку, багатьом з нам відомий цей такий японський сувенір, де така кішечка, вона маше лапкою, манекінеку називається. Так, за легендами, в шістнадцятому чи сімнадцятому столітті одного кота його буквально приютили в монастирі буддийському, і в монастирі були справи досить таки кепські, і монахи нібито вони просто почали розповідати при коту, яка ж складна ситуація. І тоді кіт сидів собі і махав лапкою десь там на воротах. А поруч проїжджав місцевий князь. Князь побачив котика і заночував в цьому монастирі. Після цього князь дізнався, що у монастиря скрутне становище, і нібито дав їм якусь там значну суму коштів. Як наслідок, монастир почав в подальшому процвітати. І ось цей сувенір, він нібито символізує таке собі притягання грошей. Після реформації ставлення до котів починає в Європі поступово змінюватися. Саме в цей період коти перетворюються вже на позитивних головних героїв різноманітних фольклорних історій. Але тримати кота не просто як свійську тварину, котра десь там в коморі охороняє збіжжя, а як домашнього улюбленця, це явище всього лише дев'ятнадцятого століття. Коли в дев'ятнадцятому столітті виникає єгиптологія, і Європа стає зачарована всім стародавнім Єгиптом. Саме тоді, по, так би мовити, єгипетській моді <laughs> європейці починають тримати кота як домашнього улюбленця. І тоді починає виникати цей літературний канон, котрий створює безліч таких яскравих кошачих персонажів, котрі увійшли взагалі у всю світову культуру. Одним із таких був чеширський кіт. Льюіс Керрол, письменник, не винайшов цього персонажа буквально з нічого. В Англії вже давно існував такий вислів, як «посміхається, як чеширський кіт». Чому саме чеширський? Чешир – це графство в Англії, котре славилося, перш за все, чеширським сиром. Взагалі, це такий, так би мовити собі, молочний регіон. Тобто там коти, вони, так би мовити, катаються в маслі.
І саме з Чешира сам Льюіс Керрол. І от він винайшов цього такого персонажа, котрий, коли зникає, він залишає після себе цю свою чарівну посмішку. Тобто кіт якби зник, але він є. Є, але його нема. І саме цей персонаж якраз таки надихнув Ервіна Шредінгера на його якраз таки цей розумовий такий мисленевий експеримент, де виникає цей вже новий герой, котрий також ніби є, але його нібито немає. Тобто коти вплинули на квантову фізику. Давайте будемо відвертими. Інтернетом правлять коти. Якщо врахувати те, що я розповів, а це дещиця всього-навсього із нашої багатотисячолітньої комунікації людства та котячих, то виникає ще запитання, хто кого ще одомашнив? Чи не вони нас часом приручили і буквально допомогли здійснити весь цей науково-технічний прогрес, щоб врешті-решт винайшли ми інтернет для них і світом почали правити вони? Якщо вам це відео сподобалось, то підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, хто із літератури, кінематографу та взагалі всієї масової культури із таких котячих персонажів вам більше всього імпонує. Бережіть себе. Всім до зустрічі!